Росія стояти на місці не буде, нам треба відповідним чином на це реагувати, робити свої кроки, покращувати свої системи, знищення, виявлення, автоматизації процесів відпрацювання по цим шахедам, тому що ну, такі кількості це дуже вимагає від нас великого напруження наших мобільних вогневих груп, наших засобів П П О, всіх систем, пілотів, ну і так далі. Нам треба переходити на інші засоби виявлення, в тому числі прив'язні аеростати, про які я кажу постійно. І у нас є компанії, які займаються аеростатами і можуть підняти майже любу радіолокаційну станцію на велику висоту і бачити там простір дуже далеко. Тому що зараз ми збиваємо це шахеди, в тому числі десь п'ятдесят відсотків нашої засобами тактичної авіації. Це дуже дорого. Збивати гвинтокрилами, збивати за допомогою літаків – це дуже дорого. Є більш дешеві засоби, і ми їх там розробляємо, і дрони камікадзе, які е, дрони-перехоплювачі камікадзе, які ну, вони не можуть бути іншими, це фактично такий боєзаряд, які дістають цих шахедів і їх знищують. Ну, тобто <clears throat> процес не стоїть, процес розвивається, причому розвивається з обох сторін.